Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». Ми вирішили не чекати традиційних 100 днів, тому що є ситуації, які потребують більшої швидкості у їх висвітленні, на наш погляд, особливо коли йдеться про ветеранів, коли йдеться про війну. 13 вересня були представлені двоє радників з питань ветеранської політики начальника обласної військової адміністрації Тернопільщини В'ячеслава Негоди. Одним з цих радників став Богдан Яциковський. І навіть місяця ще не минуло з часу його представлення, ми все-таки вирішили поговорити з ним про справи ветеранів, тому що вже навіть за цей час, 3 тижні, якісь враження, якісь судження, якісь висновки, на наш погляд, можна було б зробити. Поруч Богдан Яциковський. Богдане, вітаю вас.
Вітаю, пане Сергію.
От гучна така фраза «ветеранська політика», мені чомусь більше до вподоби ветеранські справи ветеранські, тому що справ багато, вони непрості. А коли ми говоримо про ветеранську політику, то вона має бути вже сформована, це серйозне словосполучення. В державі, зокрема на Тернопільщині, ветеранська політика, на ваш погляд, сформована?
Знаєте, від перестановки доданків суми не міняється. Чи це з питань ветеранської політики, чи ветеранська політика. Головне, щоб вона впроваджувалася. В державі вона визначена як пріоритетний напрямок. Чому? Тому що сьогодні від 10 до 30% сімей мають дотичність до ветеранського руху або до війни, тому що або хтось воює, або хтось воював, або хтось загинув, хтось отримав інвалідність в зв'язку з війною, хтось пропав безвісті на фронті і так далі. Тому це є надзвичайно актуально, і коли прийшов сюди головою обласної військово-цивільної адміністрації Негода В'ячеслав Андронович, він визначив це пріоритетом номер один. Мені дуже приємно, тому що цим треба займатися. І, на жаль, оця ветеранська політика чи політика з питань ветеранів, як вам зручніше, в області вона не здійснювалася належним чином. На жаль, я хочу сказати,
Зараз ви маєте, очевидно, на увазі роботу попередньої команди, яку очолював Володимир Труш.
безумовно, попередня команда не займалася цим на належному рівні. Ми бачимо просто прогрес інших областей. От ми зараз переймаємо досвід і інших, Франківщини. Ми плануємо відвідати Хмельниччину, ми плануємо відвідати Вінниччину. Вони є, скажімо так, в авангарді стоять цього руху. В нас, на жаль, не провадилася ця політика від слова зовсім. У нас не налагоджена співпраця з ветеранськими організаціями на належному рівні, адже це ми повинні слухати кожного. Це люди, які пройшли війну, люди, які мають право говорити, мають право висловлювати свою думку, і влада мала їх чути.
Ну, я от до конкретики хочу перейти. Я пригадую, скільки списів було зламано, скільки було критичних висловлювань, вимог, я би навіть сказав, робив інтерв'ю з багатьма людьми, які повернулись з фронту. З приводу того, що при обласній військовій адміністрації повинно обов'язково бути управління. Нехай буде там з питань ветеранської політики, де юре це управління, наскільки я розумію, створене. Де-факто воно працює?
Воно, скажімо так, створено, але воно не докомплектовано. Це перше питання. Друге, так, Лілія Рибак його очолює.
Лілія Рибак його очолює, якщо не помиляюсь.
Друге питання, що це, як на мене, управління воно має бути рушієм розвитку ветеранського руху в області. Тобто ці люди, вони, ці працівники, службовці, правильно сказати, вони не мають сидіти в кабінетах, вони мають працювати в полі, вони мають налагоджувати цей процес, вони мають їздити по громадам, вивчати досвід громад, як кожна громада, не враховуючи державної політики, зуміла налагодити цей процес з самого початку.
Ну, зараз це є.
На жаль, цього немає. На жаль, цього немає, і це те, чому покликав В'ячеслав Андронович мене і мого колегу, для того, щоб щось питання зрухалося з місця.
Я тоді переформулюю це запитання з приводу управління. А вони мають можливість ефективно працювати, займаючи там, я не знаю, один кабінет в приміщенні обласної військової адміністрації?
Дивіться, не питання в кабінеті, не питання в кабінеті, питання в організації всього процесу. Чому одна область, там беремо Франківську область, так, отримала і автомобіль, консультпункт, і інші області отримали, створили вже цей ветеранський простір, а в нашій області нічого не зроблено. Зараз ми займаємося тим, щоб на базі однієї з комунальних установ утворити цей ветеранський простір, де люди могли приходити, люди з різними можливостями, які відносяться до ветеранського руху, так, до ветеранів війни, отримати допомогу, отримувати консультацію щодо того, як рухатися. Ми це хочемо зробити так, як держава, це державна політика, що ці помічники ветеранів або фахівці супроводу, як вони правильно називаються, були утворені при кожній громаді. На жаль, громади, вони до кінця не розуміють взагалі методику цієї політики, вони не розуміють реалізація цієї політики, вибачте, ну це ж питання управління. Чому на сьогоднішній день так само не було, ну тобто не створені структурні підрозділи при районних державних адміністраціях, тобто не ведеться робота з головами районних державних адміністрацій Тобто є багато упущень, які ми зараз в авральному порядку маємо виправляти.
Ну, у вас є якесь бачення, де би мало бути це приміщення для повноцінної роботи управління у справах ветеранської політики?
Дивіться, у нас є бачення, ми доповідали голові, голова, я дуже задоволений з того, що він розуміє і що він сам направляв нас на реалізацію оцих заходів. Ми подали пропозиції, тому що якщо це має бути якась одна з установ, комунальних установ, очевидно, обласної ради, поки ведеться мова, яка це установа. Що договорити до приміщення, це має бути приміщення, яке має заїзд, доступність, які мають пандуси, щоб люди могли... Ну, дивіться, а чому ми не можемо взяти приміщення, які зараз, скажімо так, в музичному училищі, до прикладу, яке попередній...
Там, де було телебачення державне, суспільне.
Так, бо їм же ж передали це приміщення велике. Ну, тут, не знаю, попередній голова хотів прихватизувати, не хотів прихватизувати, це я не даюсь, це так говорять. Чому ми не можемо, наприклад, вести перемовини з обласною радою, щоб там створити в парку Супільче ідеальне приміщення? Є ж інші приміщення. Я так просто говорю, ми не говоримо про те, що саме це приміщення, але є багато можливостей, щоб його реалізувати. Але треба робити, треба рухатись. І там можна розмістити психологів, там можна розмістити юристів, там нам можна зробити такий простір, де людям буде комфортно прийти, отримати консультацію і так далі. А далі, безумовно, тільки в домовленості з обласною радою.
Ну, тут треба домовлятись з обласною радою. Або, наприклад, ті приміщення, які музичне училище вивільнить після переїзду.
Безумовно, тобто можна взяти або те приміщення, або те приміщення, або інші приміщення. Тобто це сам факт, це є концепція, концепцію, яку ми розробили, яку, скажімо так, це вкладалося в бачення голови. В першу чергу ми її розробили, і зараз ми фактично виходимо з тим, що мали вже зробити попередники давним-давно.
Ну, ви знаєте, на мій погляд, дещо дивна така ситуація з кадровим забарвленням виникає, тому що так чи інакше раднику у справах ветеранів, ветеранської політики Богдану Яциковському, ну просто безумовно доводиться стикатись в роботі з заступником начальника ОВА Віктором Устенком, який залишився на посаді і в підпорядкуванні якого якраз є справи ветеранів. Як вам комфортно працюється з Віктором Устенком зі старої команди?
У мене своє бачення є бачення голови. Тобто голова мені довірив цю політику, і я розумію, що ті люди, про які ви говорили, так, вони не зуміли організувати цей процес належним чином. Тобто, і знову ж таки вертаємося до європейської практики. Тобто, ну, команда одна йде, команда інша приходить.
Ну тут ви, очевидно, маєте на увазі і Володимира Важинського.
Дивіться, я не хочу на прізвище говорити, ви прекрасно, всі прекрасно розуміють. Але я вважаю, так, дивіться, ми рухаємося в Європу.
Ну то я скажу: Володимир Важинський, Віктор Устенко.
Я ще раз кажу, що кадрові питання – це виключно компетенція голови обласної військової цивільної адміністрації. Але, як на мене, якщо ми рухаємося в Європу, то зрозуміло, що команда пішла, команда прийшла. І це я ніколи сам не тримався за посади. Я завжди розумів, що є голова, є інше бачення. Тобто це моральний аспект цієї справи.
13 вересня, коли вас представляли, лунала фраза про те, що одне з перших завдань, зокрема і радника Богдана Яциковського, налагодити роботу ветеранського офісу. Ви її налагодили?
Ми її налагоджуємо. Це є колосальна робота, яка заключається в кількох аспектах. Перше, це створення громадської ветеранської ради при обласній військовій цивільній адміністрації. Це має бути, скажімо, такий центр, тобто ця рада має бути при центрі прийняття рішення сьогодні в області, тому що влада має можливості і повноваження для того, щоб забезпечити ветеранів всім необхідним, принаймні до цього прагнути, і консультацією, і медичним забезпеченням, і допомогою, і отримання відповідних довідок, інвалідності, друге, третє, четверте, п'яте. Ця рада не створена, але вона буде створена найближчим часом, це є завдання голови, і ми тим займаємося. Де будуть відкриті, нам буде відкрито абсолютно для всіх ветеранських організацій. Ми говоримо про ветеранів, ми говоримо про учасників бойових дій, які пройшли війну, які мають право говорити про наболіле і мають право висловлювати свій спосіб в будь-якому форматі. І ми маємо їх розуміти, чути і подавати руку.
От я ще раз спробую конкретизувати, тому що складається абсолютно чітке враження, що ветерани часом не чекають ініціативи від влади, самі цю ініціативу виявляють знизу. І яскравий приклад створення Ради ветеранів, яку очолює Олег Любінський, який повернувся з фронту, депутат обласної ради. Ну, в мене таке враження, що не просто зараз складаються стосунки між владою і Радою ветеранів.
Ну, дивіться, якщо, скажімо так, Рада ветеранів – це є ініціативна група, тому що такої організації сьогодні в області не зареєстровано. Почнемо так. Щодо Олега Любінського, людина, яку я поважаю, я з ним перетинався на Сході, ми були депутатами минулого скликання і так далі. І знову ж питання в чому полягає? Коли ініціативна група чи громадська організація виявляє бажання, тобто не чує, тобто не має контактів з владою, вони починають, скажімо так, радикалізуватися. Тобто це не є їхня проблема, це є проблема влади, і, зокрема, чому вона була.
І це їхнє право, між іншим.
І це їхнє право, абсолютно я їх розумію, я їх підтримую, я подаю їм руку, тому що, ну, скажімо так, я учасник бойових дій, вони учасники бойових дій і так далі. Тобто ми мусимо шукати консенсус. І влада їх не чула, і через то оці недопрацювання попередньої влади зараз намагаються перекинути на нас. Тобто в нас інший підхід, підхід голови. Це визначено, ще раз говорю, голова це визначає, начальник обласної військової цивільної адміністрації визначається як пріоритетом своєї діяльності. І ми керуємося його, скажімо так, завданнями, дорученнями і діємо в тому напрямку.
Коли громадська рада при обласній військовій адміністрації, громадська рада з питань ветеранів, у справах ветеранів, не знаю, як вона там названа буде, нарешті буде створена, коли можна очікувати створення цієї ради, це раз.
Я думаю, що
І по-друге, чи не втрутиться тут політика, і наскільки вона буде відкритою, ця рада, для багатьох громадських організацій, пов'язаних з ветеранами, для тієї ж ради ветеранів, яка вже створена.
отут дуже важливо розмежовувати, тому що ветеранів багато, їх стає все більше з кожним роком, тому що люди вертаються, звільняються з військової служби, хто за сімейними обставинами, хтось в зв'язку з інвалідністю, хтось досягненням граничного віку і так далі. Їх стає все більше і більше і більше і більше. І громадських організацій буде ставати все більше. Тобто наше завдання – допомагати всім. Але тут є один такий важливий момент. Просто деякі одіозні політики хочуть приватизувати, власне, цей рух і подати їх як свою власність. На жаль, цього не вийде, тому що ми повинні розмежовувати. Сьогодні політика одна – це допомога ветеранів. Сьогодні політика одна – це перемога у війні, яка забирає дуже багато життів, забирає здоров'я, розвалює сім'ї і так далі. Ми це розуміємо, що ми сьогодні воююча країна, і політика відходить на другий план. А коли політики починають маніпулювати і, скажімо так, подавати, привласнювати оцей ветеранський рух, ми з цим не погоджуємося.
Тобто я не даремно про політику згадав.
Так, ми з цим не погоджуємося, тому що ці речі, вони мають відійти на другий план. У нас зараз є багато чим зайнятися. Ми ж розуміємо, що є закон про мобілізацію, рано чи пізно буде закон про демобілізацію.
От, і ви, чи розумієте ви, що рано чи пізно війна закінчиться, буде демобілізація, і ця демобілізація, коли масово будуть приходити ветерани, підкреслюю, масово, вона як лакмусовий папірець оцінить всю вашу нинішню роботу.
Так. Безумовно. І для того в нас фактично часу обмаль залишається, щоб адміністрація чи центр прийняття рішення в області, скажімо так, зорганізував цей процес. Тому що якщо ми не зуміємо його організувати, то вже буде пізно. Ми маємо розуміти, що ветеранам потрібна і реабілітація, тобто мають бути відповідні заклади, підготовлені, обладнані. Ми маємо розуміти, що їм потрібна і консультація, і допомога, і психологи, і так далі. Ми маємо розуміти, що люди приходять, значить їм потрібно і десь працевлаштуватися. Це дуже глобальне питання, дуже глобальна проблема. І я розумію, що там роботи не початий край.
Про статус ветерана. Ми коли зараз говоримо, зрозуміло, війна, коли ми говоримо про в будь-якому забарвленні про ветеранів, в будь-якому нюансі, в будь-якому аспекті, то ми насамперед маємо на увазі ветеранів російсько-української війни. Що тепер забуваємо про ветеранів Афганістану і інших гарячих точок?
Відповідно до законодавства, до закону про соціальний статус ветеранів та умови їх захисту, якщо так я не помиляюся, значить, хто є ветераном війни?
Ну це вже давні закони, так?
Це є учасник, так, це є закон 93-го року, якщо не помиляюся, це є учасники бойових дій, Це є ветерани, які отримали інвалідність внаслідок війни, люди, особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, і це є учасники війни. І якщо з учасниками бойових дій тут питання більш-менш врегульовано, тому що є ж ті, хто воювали ще, ну, як ви кажете, Афган, і в інших гарячих точках, і там прописано, що і ті, які зараз стали на захист суверенітету України вже починаючи з 14-го і з 22-го після повномасштабного вторгнення. З особами, які отримали інвалідність внаслідок війни, ми теж ну, розуміємо, там є норма. То з учасниками війни тут є дуже велика прогалина, як на мене, тому що ми бачимо, що учасниками війни визнаються люди, які пережили блокаду Севастополя в 42-му році, так? Учасниками війни люди, які працювали в тилу на підприємствах, образно кажучи, під час Другої світової війни, але особи, які мобілізувалися чи були мобілізовані в 22-му році в силу певних обставин, працювали в штабі, не були в зоні бойових дій, не отримали учасника бойових дій, могло прилетіти, і вони в будь-який час, це ж армія, це в будь-який час тебе могли відправити, не відправили.
В 22-му році, але туди теж могло прилетіти. І вони не ветерани. Це правильно? Це справедливо?
Це абсолютно несправедливо, тому що ті люди, вони не втікли за кордон, ті люди, вони прийшли, виконали свій громадянський обов'язок, вони служили, вони були готові йти і воювати, тому що якби був відповідний указ, вони би були. Тобто людина в армії, вона не може, скажімо, організувати повністю свій час. Прийшла вказівка, прийшла БРК, і ти вже поїхав. Все, крапка, з виключенням спис, не з виключенням, відрядження, не відрядження, але ти йдеш і можеш і в окопах опинитися. Тобто це є питання недопрацювання законодавчого органу. Я думаю, що наші депутати, ми будемо звертатися до депутатів Верховної Ради, щоб вони, ну, від Тернопільщини, щоб вони ну, вносили пропозиції і вносили зміни.
От, можливо, не дуже комфортне для вас запитання, я його змушений поставити. 13 вересня, коли вас представили, були публікації в ЗМІ. Я пригадую, ну, деякі, скажімо так, коментарі критичного плану. А чому Яциковський? Знаєте, як хтось більше воював, хтось менше воював. Ви відчуваєте за собою моральне право бути радником у справах ветеранів в обласній військовій адміністрації? І чи вам це самому комфортно?
Дивіться, ці розмови завжди були, є і будуть. Що я хочу сказати? Я є учасником бойових дій. Я з першого дня був мобілізований, з першого дня. Я так само проходив службу у одному з бойових підрозділів на Сході. Завжди можна казати, хто більше був, хто менше був, хтось служив у розвідці, коли ходили на мінус, хтось брав участь в штурмі. Завжди є достойні, є більш достойні. Але я нікуди не тікав. Я пішов, виконав свій громадянський обов'язок, за що мені дали посвідчення учасника бойових дій. Я його заслужив. І я такий самий ветеран і учасник бойових дій, як і ті, хто на мене лили брудом. Але я їм подаю руку, я розумію, що вони мають право це говорити.
Тільки коли це не переходить вже в політичну межу. Коли ними починають маніпулювати, то це зло. Коли вони висловлюють свою думку, я маю що їм сказати. Але я готовий подати їм руку. Я готовий працювати. Чому Яциковський? Яциковський – доктор економічних наук. Яциковський – учасник бойових дій. Яциковський має досвід роботи в центральних органах виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування. От тому і Яциковський.
Поставлю останнє запитання. Я думаю, ми продовжимо цю розмову якось згодом, тому що процес пішов, наскільки я розумію, і ви тільки 3 тижні на цій посаді, а ми вже покликали вас говорити про це. Поставлю останнє запитання. Ви згадали про Віктора Устенка, Володимира Важинського. Два таких от напрямки у цьому запитанні. Важинський і Устенко повинні піти у відставку, на ваш погляд? Перше запитання. І друге запитання, якщо, наприклад, Віктор Устенко, який теж опікується справами ветеранів, залишиться на посаді, будете просто шукати компроміс?
Перше питання, два питання.
Два запитання.
Всі кадрові питання – це виключно компетенція голови обласної військової цивільної адміністрації.
Ну, ви як вважаєте?
Відповідно до закону про місцеві адміністрації, заступники складають свої повноваження при призначенні нового голови. Я вважаю, якщо ми рухаємося в Європу, я про це говорив, європейська практика говорить про те, що нова команда приходить, стара команда йде, тому що нова команда має нове бачення, нові плани на реалізацію і так далі. Тобто це стосується першого питання.
Я зрозумів, вони повинні піти у відставку, на ваш погляд.
Друге питання, чи буде мені комфортно? Ні, мені не буде комфортно. Я ніколи не шукав компроміси своєю совістю. Тобто я розумію, що, можливо, як люди, я не знайомий з ними особисто. Я не можу говорити як про людей. Я говорю виключно як про посадових осіб, а це є політичні посадові особи, заступники голови ОДА. Тому що відповідальність за їхню, скажімо так, за їхнє недопрацювання я не хочу нести. І я думаю, що, але знову ж таки, ще раз наголошую, питання кадрові – це виключно компетенція голови обласної військової цивільної адміністрації. Він має великий досвід, він має бачення, він, можливо, і більший досвід має, чим я, він більше бачить, тому це лягає в його площину. Я говорю тільки виключно за себе.
Ні, ну я все-таки спробую витягнути вас на коротку конкретику, тому що, ну, я не почув цієї відповіді. Якщо Віктор Устенко з тих чи інших причин залишиться на цій посаді, ви будете працювати радником разом з ним?
Я не бачу такої можливості працювати радником і реалізовувати ті завдання, які ставить переді мною голова.
Ну, життя покаже, принаймні, поки що дякую вам за розмову і за відверті відповіді.
Дякую, пане Сергію, дякую.
Дякую.